Вас і ще дев'ятьох людей захопили в полон надрозумні інопланетні володарі. Прибульці вважають, що люди виглядають досить апетитно, але їхня цивілізація забороняє їсти високологічних і кооперативних істот. На жаль, вони не впевнені, чи підходите ви, тому вирішили провести для вас тест. За допомогою свого універсального перекладача інопланетянин, який вас охороняє, повідомляє вам наступне. Вас вишикують в одну шеренгу обличчям вперед у порядку зростання, щоб кожен з вас міг бачити всіх, хто стоїть перед вами. Ви не зможете озирнутися назад або вийти за лінію. У кожного з вас на голові буде чорний або білий капелюх, який ви отримаєте випадковим чином, і я не скажу вам, скільки їх буде кожного кольору. Коли я скажу «починаємо», кожен з вас повинен вгадати колір капелюха, починаючи з того, хто стоїть позаду і рухаючись до початку лінії. І навіть не намагайтеся вимовляти слова, відмінні від чорного або білого, або подавати сигнали іншим чином, наприклад, інтонацією або гучністю. Вас усіх негайно з'їдять. Якщо хоча б 9 з вас вгадають правильно, ви всі будете врятовані. У вас є 5 хвилин, щоб обговорити і розробити план, а потім я вишикую вас в чергу, роздайте капелюхи, і ми почнемо. Чи можете ви придумати стратегію, яка гарантовано врятує всіх? Ключовим моментом є те, що людина в кінці черги, яка бачить капелюхи інших, може використовувати чорні або білі слова, щоб передати певну закодовану інформацію. Тож яке значення можна надати цим словам, що дозволить усім іншим визначити колір свого капелюха? Це не може бути загальна кількість чорних або білих капелюхів. Існує більше двох можливих значень. Але що дійсно має два можливих значення, так це парність числа, тобто неважливо, парна вона чи не парна. Тому рішення полягає в тому, щоб домовитися, що той, хто ходить першим, буде, наприклад, казати «чорний», якщо побачить непарну кількість чорних капелюхів, і білий, якщо побачить парну кількість чорних капелюхів. Давайте подивимося, що було б, якби капелюхи були розподілені таким чином. Найвищий полонений бачить перед собою три чорні капелюхи, тому він каже «чорний», повідомляючи всім іншим, що бачить непарну кількість чорних капелюхів. Він помиляється з кольором свого капелюха, але це не страшно, оскільки ви маєте право на одну неправильну відповідь. Другий ув'язнений також бачить непарну кількість чорних капелюхів, тому знає, що його капелюх білий, і відповідає правильно. Третій ув'язнений бачить парну кількість чорних капелюхів, тому він знає, що його капелюх має бути одним з тих, які бачили перші два ув'язнених. Четвертий ув'язнений чує це і знає, що їй слід шукати парну кількість чорних капелюхів, оскільки один з них був позаду неї. Але вона бачить лише одну, тому робить висновок, що її капелюх теж чорний.
Ув'язнені з 5 по 9 шукають непарну кількість чорних капелюхів, які вони бачать, і з'ясовують, що їхні капелюхи білі. Тепер все залежить від вас, що стоїте в перших рядах. Якщо дев'ятий в'язень побачив непарну кількість чорних капелюхів, це може означати лише одне. Ви побачите, що ця стратегія працює для будь-якого можливого розташування капелюшків. Перший в'язень має 50% ймовірність дати неправильну відповідь про свій капелюх, але інформація про паритет, яку він передає, дозволяє всім іншим вгадати свій капелюх з абсолютною впевненістю. Кожен починає з того, що очікує побачити парну або непарну кількість капелюхів певного кольору. Якщо їхні підрахунки не збігаються, це означає, що їхній капелюх саме такого кольору. І щоразу, коли це трапляється, наступна людина в черзі буде міняти паритет, який вона очікує побачити. Ось і все. Ви вільні. Схоже, цим прибульцям доведеться голодувати або знайти менш логічні організми для викрадення.